Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. Ставте вподобайки, починайте писати змістовний коментар на підтримку українськомовного медіавмісту в Ютубі. А я вам розповім про важливу штуку, з якою стикнувся цими днями. Побратим із іншої бригади, з ремонтного підрозділу, шляхом спілкування з'ясувалося, що у них забезпеченці бригади закуповують європейські гумові рукави для роботи на бронетехніці, зокрема українській бронетехніці, так, Б М П один два, всілякі машини на цьому шасі і танчики. І, і він мені показував там це стандарти. Ці рукави розраховані на тиск один мегапаскаль. один мегапаскаль. Що становить, ми зараз заокруглюємо до цілих, без там десяточок, соточок, це десять кілограм сила. десять кілограм сила. Тобто вони у підсумку ставлять на бронетехніку такого типу е, рукави бензомаслостійкі, е, розраховані на робочий тиск десять кілограм сила. У той час, як для бронетехніки цього типу, там, де велика чудова річ працює, така як уніфікація, танчики САУ, Б М П, там левова частка, там вісімдесят п'ять плюс відсотків гумових з'єднань, е, саме типу рукавів, так, гумових, працює е, стандарту сорок У, там діаметр ля-ля-ля тринадцять. тринадцять. Що це означає? Це означає, там, що ці гумові рукави, бензомаслостійкі, які тримають також тосол, до чого ми повернемося пізніше, розраховані на роботу з тиском тринадцять атмосфер. десять і тринадцять. тринадцять перевірені там інститутами, там, практикою, всім там іншим, мають використовуватися на цій бронетехніці тринадцять. В Україні є чудовий виробник українських гумових рукавів паспортизованої якості стандарту сорок У. Гуматех, Київська область. Я з ними співпрацюю два чистих роки. Вони мені особисто чимало допомагають. Я переконаний, вони будуть щасливі державним замовленням, замовленням від бригад. Вони постачають широченний асортимент дюритів, дюритових рукавів стандарту сорок У, передбаченого виробниками, заводами ремонтними, всім чим завгодно, всією технічною літературою для цього типу бронетехніки. Українське, належної якості. Я користуюся два роки, горя не знаю. Цукерочка. Натомість такі підрозділи, вони замість підтримувати українського виробника, ставити речі належної якості, ставлять, очевидно, речі, розраховані на менший тиск. Що це означає? Правильно, це означає, що взимку, особливо взимку, влітку це ще так собі, більш-менш. Так? Взимку ми бачимо часто густо, як під час експлуатації бронетехніки холодна олива просто валить стрілки манометрів. Так? От. І різниця десять атмосфер і тринадцять, на які розраховані рукави, вона легко, легко може стати різницею в життя екіпажу, в успіх бойової операції, в стан бронетехніки і взагалі картини подій на фронті під час захисту України від росіян, загарбників і окупантів. По-перше. По-друге, я чимало занурювався в тему сучасних рукавів гумових закордонного виготовлення, європейського, зокрема, і у них є така фішка, і у них є така фішка, дві, про які я зараз скажу. Перша, це вони роблять або бензомаслостійкі, які не передбачені для роботи з рідинами типу тосолу, або роблять рукави для роботи з тосол, рідинами типу тосолу, не передбаченими для роботи з бензомасло речами, бензомасло всілякими там штуками-дрюками. Я проговорював це з постачальниками. Вони кажуть, ну от такий формат, такі стандарти, так от в Європі до цього ставляться. Тобто у них, якщо у вас там є рідина охолодження, там не має бути оливи. Якщо у вас там є олива, там не має бути рідини охолодження. Так? А дюрити сорок У чудово тримають все. А на бронетехніці у нас що з ними стикається? Правильно, на бронетехніці у нас з ними стикається геть усе. Просто болото. Просто все на світі. Так? Це другий момент. І третій момент. Я от це, ну, досі це я казав то, в чому певен. Зараз я кажу мої припущення просто із власного досвіду із суміжних областей. З, е, застарілі, так, стандарти типу сорок У, вони, в принципі, що звично для старої, старого формату промисловості, для е, військ прому і всяких таких речей, у них запас міцності, на моє припущення, і, скоріше за все, я думаю, так і є, відчутно більший, ніж у сучасних європейських, там, закордонних, яких інших е, протоколів, стандартів виготовлення рукавів. Що це означає? Це означає, що якщо цей рукав розрахований, ну от конкретно цей розрахований на три атмосфери, то він, скоріше за все, якийсь короткий час триматиме і шість, І десять, можливо, навіть більше, я не знаю. Але, ну, там, умовно кажучи, три ікс, так? дев'ять, три номінально, дев'ять це максимально, короткочасно. Скоріше за все, така філософія цих стандартів, наскільки мені відомо. Натомість, зараз європейці, екологія, стандарти, технологія, штуки-трюки. Якщо він розрахований на три, то він короткочасно, можливо, триматиме п'ять і крапка. Розумієте? Ну, повторюю, це мої припущення. Просто от я як дивлюся, як купу речей, взагалі, в принципі, філософія виробництва, так? Україна зробила на три, він тримає дев'ять. Ціна життів, ціна успіху бойових операцій. Європа зробила на три, він тримає п'ять, дякуємо, до побачення. От. Тому висновок який? Висновок такий, що коли ви бачите у вас в ремонтному підрозділі гумові рукави широкого вжитку, так? Олива, масло, пальне, от, на тракторцях українських, отакого типу, не сорок У, не сорок У, а наскільки я знаю, в Україні єдиний виробник це Гумотех стандарту сорок У, який передбачений всією номенклатурою, всією літературою, всіма інструкціями для використання. Це привід замислитися. Привід замислитися, зануритися, дослідити і, можливо, вжити заходів. Тому що ви випускаєте людей в бої на з'єднаннях оливи, там, де має бути на тринадцять атмосфер рукав, ви випустите на тому, який розрахований на десять. Можливо. Я ні. Я їх міняю. Має бути на сім атмосфер, ставимо на сім атмосфер. Має бути на п'ять, ставимо на п'ять. Має бути на три, ставимо на три. Має бути на тринадцять, ставимо на тринадцять. Не менше. Будьте свідомими. Підтримуйте перший український канал з ремонту бронетехніки. Підписуйтесь, поширюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.